Дженніфер Мітчелл, 29-річна офіціантка, працювала в невеликій закусочній, що була між магазином товарів і пральнею в тихому містечку Франклін, штат Огайо. Її життя було розміреним і передбачуваним. Вона вставала до світанку, проходила три квартали до роботи, надягала свою уніформу і зустрічала ранкових відвідувачів із посмішкою. Дженніфер жила сама в квартирі над аптекою. Єдиною її родиною були пожовклі від часу фотографії. Батько помер, коли їй було 15 років, а мати через 2 роки переїхала до Флориди через артрит. Вона лише зрідка телефонувала та надсилала листівки на свята. Одного вівторка на початку жовтня Дженніфер вперше помітила хлопчика. Йому було не більше 10 років, худенький для свого віку, але його уважні очі помічали все, хоча нічого не видавали. Він сидів у кутовій кабінці, найдальшій від дверей, поруч із надто великим для його тендітної статури рюкзаком, а на столі завжди лежала розгорнута книга. Першого разу він замовив лише склянку води. Дженніфер принесла її з посмішкою. Хлопчик подякував легким кивком, настільки непомітним, що його майже не можна було розгледіти. На другий день усе повторилося. На третій, на четвертий. Дженніфер уже знала його розпорядок. Він приходив рівно о 7 годині 15 хвилин, за 45 хвилин до початку занять у початковій школі, що була за три квартали звідси. Дженніфер спостерігала, як він сідає, читає, п'є воду і дивиться, як інші відвідувачі замовляють млинці, яєчню, бекон. О 7 годині 55 хвилин він закривав книгу, дякував їй і йшов, так нічого й не з'ївши. На 15-й день Дженніфер наче випадково принесла йому тарілку з млинцями. «Ой, вибач», – сказала вона, ставлячи тарілку. «Краще залишу тут, ніж викину», – додала вона. Хлопчик підняв очі. У них боролися підозрілість і голод. «Усе гаразд», – запевнила його Дженніфер. «Іноді кухар плутає замовлення. Краще з'їсти, ніж викидати», – пояснила вона. Вона пішла, не чекаючи його заперечень. Спостерігаючи з-за стійки, вона бачила, як він нерішуче бере виделку. Коли вона повернулася через 10 хвилин, тарілка була порожня, а очі хлопчика все ще були спрямовані в книгу. Це розривало їй серце. «Дякую», – прошепотів він, коли вона забирала тарілку. Це стало їхнім негласним ритуалом. Щодня вранці Дженніфер приносила помилкове замовлення або зайву порцію від кухаря. Одного дня це були млинці, іншого – яєчня з тостами, третього – вівсянка з коричневим цукром. Коли вранці стало холодно, хлопчик ніколи нічого не просив і не починав розмов, крім тихого «дякую». Але він з'їдав усе до останнього шматочка, іноді так швидко, наче боявся, що їжа зникне.
«Хто цей хлопчик, якого ти весь час годуєш?» – запитав якось вранці Гаррі, пенсіонер-листоноша, який щодня займав один і той самий табурет. «Я ніколи не бачив його батьків». «Не знаю», – зізналася Дженніфер. Кейт, кухарка, підловила Дженніфер у підсобці на третьому тижні. «Ти годуєш бродяжку», – сказала вона без злоби, але з практичністю людини, яка бачила, як добрі наміри обертаються проблемами. «Почнеш роздавати їжу, і вони ніколи не навчаться бути вдячними», – додала вона. Дженніфер не стала сперечатися, вона лише знизила плечима і відповіла: «Я теж колись була такою голодною». Це було найособистіше, чим вона ділилася з колегами за 3 роки роботи в закусочній. Хлопчик ніколи не називав свого імені, і Дженніфер не питала. У його поведінці було щось, що насторожувало її. Він заходив і виходив обережно, сідав так, щоб бачити двері і вікно. Вона розуміла, що питання можуть його відлякати, тож вона стежила, щоб склянка з водою завжди була повною, а млинці – гарячими. Закусочна була місцем, де він міг дихати вільніше. Щодня вранці, коли в закусочній було тихо, а хлопчик поринав у читання, Дженніфер дозволяла собі замислитися. Вона питала себе, чи живе він десь поруч, чи є в нього сім'я, чому він завжди сам, чому голод здається йому таким звичним супутником. Але вона відганяла ці думки. За її досвідом, доброта з умовами – це зовсім не доброта. Тож вона продовжувала їхню мовчазну домовленість. Вона помічала, як його плечі повільно опускаються, позбуваючись постійної напруги, як його очі почали зустрічатися з її поглядом на секунду довше з кожним днем. Ця маленька зміна – момент зорового контакту, який спочатку тривав частку секунди, а потім, можливо, уже цілі дві. До кінця тижня оточуючі почали помічати звичку Дженніфер годувати хлопчика. Більшість мовчали, але деякі не могли втриматися від коментарів, у яких проступала особлива жорстокість людей, які забули, що означає потребувати допомоги. «Граєш у благодійність на роботі?» – глузливо кинув бізнесмен, частий відвідувач закусочної, з таким тоном, наче все це йому огидне. Молодь нині звикла до подачок. За моїх часів ніхто просто так їжу не давав, навіть якщо хтось виглядав сумним, зауважив інший постійний клієнт. Дженніфер чула ці слова, але дозволяла їм стікати з себе, як дощу з віконного скла. Вона давно зрозуміла, що виправдання доброти часто лише озлоблює тих, хто її критикує. Але Марк, менеджер закусочної, виявився не таким простим. Одного ранку він покликав Дженніфер до маленького офісу за кухнею. Його обличчя було серйозним, а чоло насупленим. «Я спостерігаю за тобою і цим хлопчиком», – почав він, постукуючи пальцями по пластиковому столу. «Ми не можемо дозволити співробітникам роздавати безкоштовні сніданки. Це погано для бізнесу і створює прецедент».
«Я розумію», – відповіла вона твердо. «Я платитиму за сніданки сама. Твої чайові ледь покривають оренду», – здивувався він. «Це моє рішення», – відповіла Дженніфер із твердістю в голосі, яка змусила Марка уважніше на неї подивитися. «Тільки один сніданок на день. Якщо це позначиться на роботі або хлопчик створить проблеми, ми одразу припинимо», – сказав менеджер. Дженніфер кивнула. Хвиля полегшення прокотилася по ній. Вона чекала догани, можливо, навіть звільнення, але такий компроміс був прийнятним. Щодня вранці вона відкладала частину своїх чайових, гроші, які могли б піти на нову зимову куртку чи давно відкладений візит до стоматолога, і платила за сніданок хлопчика. У особливо холодний день листопада хлопчик не прийшов. Дженніфер раз у раз поглядала на двері, з кожним разом відчуваючи все більшу тривогу. Вона все одно приготувала йому звичну порцію млинців і поставила на його звичайне місце. «Марна трата їжі», – пробурмотіла Кейт, проходячи повз, похитуючи головою. Тарілка залишилася недоторканою. Дженніфер загорнула холодні млинці і віднесла додому. Вона просто не могла їх викинути. Наступного дня хлопчик знову не з'явився. Минув тиждень без жодних звісток. Дженніфер почала замислюватися, може, Кейт мала рацію, може, він і справді просто пішов, як усі безхатьки. Ця думка залишала в ній глухий біль, який вона не могла пояснити. Вона ж нічого про нього не знала, ні імені, ні історії. Але його відсутність відчувалася як згасле світло. «Я ж казала», – сказала Кейт на 10-й день його відсутності. Не зі злістю, а з упевненою печаллю людини, чия песимістична думка вкотре підтвердилася. У цей період Дженніфер помітила, як один із клієнтів фотографує порожню кабінку, де вона все ще іноді залишала їжу про всяк випадок. Наступного дня вона зрозуміла, місцева група в соціальних мережах виклала знімки з глузливою підпискою. Тепер у закусочній обслуговують уявних бідняків. Коментарі були ще жорстокішими. Піар-хід, скоро скажуть, що годують бідних дітей, а насправді викидають їжу. Годувати бродяг лише породжує залежність. Цій офіціантці пора спуститися на землю. Дженніфер ніколи не вважала себе надто чутливою до думки оточуючих, але жорстокість цих слів обпекла її тієї ночі. Залишившись на самоті в своїй квартирі, вона вперше засумнівалася в правильності своїх вчинків. Чи була вона дурною, допомагаючи тому, кого не знала? Чи проєктувала вона свої спогади на ситуацію, яку не розуміла? У пошуках розради вона відкрила маленьку дерев'яну скриньку, де зберігала найцінніші речі. Всередині лежала стара фотографія батька у військовій формі. Він був медиком в армії, і його посмішка була м'якою, незважаючи на суворий фон пустелі.
Поруч лежав шкіряний щоденник, який він носив із собою на службі. Сторінки були потерті від частого гортання. Дженніфер відкрила щоденник на загнутій сторінці і прочитала слова, які знала на пам'ять. Сьогодні поділився половиною пайка з місцевим хлопчиком. Джонсон сказав, що я збожеволів, мовляв, він може видати наше місце ворогу. Але його погляд, коли він їв, був таким самим, як у мене, коли мама залишала останній шматок хліба в скрутні часи. Ніхто не збідніє, поділившись половиною хліба, але ті, хто забуває ділитися, залишаться голодними на все життя. Дженніфер провела пальцем по почерку батька, і на неї нахлинула ясність. Їй не потрібно було знати ім'я чи історію хлопчика, щоб розпізнати голод. Голод, фізичний чи душевний, просить хліба. На ранок 23-го дня Дженніфер прийшла в закусочну, не чекаючи нічого особливого. Вона звично глянула на двері о 7 годині 15 хвилин, але гостра тривога змінилася тихим примиренням. Все ж таки вона приготувала невелику порцію млинців про всяк випадок і поставила її на звичайне місце. О 9 годині 17 хвилин усе змінилося. Першою ознакою була раптова тиша, що повисла над жвавою закусочною. Дженніфер, наливаючи каву біля вікна, підняла очі і побачила, як на невелику парковку перед закусочною заїжджають чотири чорні позашляховики з урядовими номерами. Вони рухалися з відточеною синхронністю, вибудовуючись півколом біля входу. Відвідувачі завмерли на півслові, виделки зупинилися на півдорозі до рота, на вулиці перехожі сповільнювали крок, щоб подивитися, як із автомобілів виходять люди у формі і стають струнко біля дверей. Із переднього позашляховика вийшов чоловік, чий вигляд привертав увагу ще до того, як стало зрозуміло, що він військовий. Високий, із обличчям, опаленим сонцем і втомленим поглядом. Він був одягнений у парадну форму полковника. На його грудях виблискували ряди орденів і медалей, що відбивали ранкове світло. Він окинув поглядом фасад закусочної й упевнено попрямував до входу, супроводжуваний двома молодшими офіцерами. Дзвіночок над дверима задзвенів особливо гучно в напруженій тиші. Марк, менеджер, вийшов із офісу, нервово поправляючи краватку. «Чим можу допомогти, панове?» – запитав він, і його голос пролунав голосніше, ніж зазвичай. Старший офіцер зняв кашкет. «Я шукаю жінку, яка тут працює, Дженні», – сказав він. Закусочна завмерла. Дженніфер почула навіть гудіння холодильника за стійкою. Усі погляди звернулися до неї. Вона ступила вперед, усе ще тримаючи кавник у руці. «Я Дженні», – сказала вона, намагаючись говорити впевнено, незважаючи на пересохле горло. Вираз обличчя офіцера трохи пом'якшав. Дженніфер кивнула і поставила кавник, щоб тремтячі руки не видали її хвилювання. «Мене звати Девід Ромеро, полковник, спеціальний підрозділ Збройних сил США», – представився він.
Він дістав із внутрішньої кишені кітеля конверт. Це офіційний лист від командувача спецназу, а також особисте послання від батька хлопчика Тома, сказав він, простягаючи конверт. Том. Дженніфер повторила ім'я, яке було їй незнайоме, але раптом набуло значення. Це було ім'я хлопчика, якого вона годувала останні місяці. Це Том, пояснив полковник. Том Гарріс, його батько, сержант Алекс Гарріс, один із найкращих солдатів у моєму підрозділі. Це слово вдарило по Дженніфер, по тілу пройшов фізичний біль. «Я не розумію», – пробурмотіла вона, не беручи конверт. «З Томом усе гаразд? Він у безпеці?» – запитала вона. «Так», – запевнив її полковник. «Зараз він із дідусем і бабусею в Цинциннаті. Але майже 3 місяці він приходив сюди щоранку перед школою після того, як його батько вирушив на секретне завдання». Пазл почав складатися. Самотність хлопчика, його настороженість, голод – усе це було глибшим. Сержант Гарріс дізнався пізніше, продовжував полковник, що його дружина пішла незабаром після його від'їзду, покинувши Тома. Хлопчик був надто гордим і наляканим, щоб комусь розповісти. Він справлявся сам, живучи на маленький резервний фонд, залишений батьком, розтягуючи продукти до межі. По закусочній пройшла хвиля шоку. Дженніфер відчула, як жалість стискає її серце. Тепер, знаючи ім'я, знаючи історію, уявляючи, як Том боровся за виживання на самоті, чекаючи на батька, який уже не повернеться. Сержант Гарріс загинув в Афганістані 2 місяці тому, тихо промовив полковник. Його голос звучав стримано, але в ньому відчувалася біль. У своєму останньому листі він просив подякувати жінці на ім'я Дженні із закусочної, яка годувала Тома. Він не ставив питань і нічого не вимагав натомість. Полковник розкрив конверт і дістав лист, написаний від руки на потертім папері. «Якщо я не повернуся, будь ласка, знайдіть ту жінку, яка годувала мого сина Тома», – писав він. Він розповідав, що вона ніколи не питала, чому він сам, і ніколи не змушувала його почуватися жалюгідним. Вона просто годувала його день у день, нічого не чекаючи взамін, її звати Дженні. Дженніфер взяла лист тремтячими руками. Сльози застилали їй очі, а голос полковника звучав наче здалеку. Цей лист зачитали на прощальній церемонії сержанта Гарріса, коли Том нарешті розповів нам про вас. Спецпідрозділ вирішив знайти вас і особисто подякувати за те, що ви зробили для сина одного з наших. Не знаючи, хто він такий, ви зробили для нас дуже багато.
У закусочній запанувала абсолютна тиша. Навіть ті, хто раніше глузував із дій Дженніфер, тепер сиділи нерухомо, з виразом сорому на обличчях. Полковник виструнчився на повний зріст і віддав військове вітання, жест найглибшої поваги, рідко спрямований до цивільних. За ним пішли всі військові в приміщенні від імені Збройних сил Сполучених Штатів, від побратимів сержанта Гарріса і, найголовніше, від імені Тома: ми дякуємо вам, Дженні. Вона стояла нерухомо в центрі залу, тримаючи в руках останній лист від батька Тома. Звичайна офіціантка, яка тихо жила в тіні багато років, тепер опинилася в центрі уваги. Вона раптом усвідомила, що її прості жести – млинці, яєчня, склянка молока, посмішка – мали величезне значення для хлопчика, який жив на самоті, і для батька, який вів останній бій далеко від дому. «Я не знала», – прошепотіла Дженніфер. «Іноді цього достатньо», – кивнув полковник. «Нагодувати голодну дитину, не питаючи, чому вона голодна, це найбільша доброта з усіх». Наче за сигналом, усі військові всередині закусочної і ті, хто стояв біля машин на вулиці, одночасно віддали честь. Відвідувачі закусочної, зворушені подією, підвелися в мовчазній повазі. Минув тиждень після візиту полковника. Історія розлетілася містом, стала темою розмов у соціальних мережах і потрапила до місцевої газети. Та сама група, яка раніше висміювала Дженніфер за уявного бідолаху, тепер ділилася історією листа сержанта Гарріса з трепетом. Публікація зібрала тисячі поширень і коментарів підтримки. Постійні клієнти почали спеціально просити обслуговувати їх у зоні, де працювала Дженніфер. Вони залишали щедрі чайові із записками. «Дякую, що нагадали про важливе. Мій син зараз служить. Ваша доброта дає мені надію». Навіть Марк, менеджер, який колись із невдоволенням стежив за безкоштовними млинцями, повісив маленький американський прапор біля кабінки, де зазвичай сидів Том. Під ним була скромна табличка: «Зарезервовано для тих, хто служить, і тих, хто чекає». Кабінка більше не була порожньою. Тепер там часто сиділи ветерани, що проїжджали через місто, і іноді сім'ї, яким, здавалося, було нелегко. Але персонал закусочної обслуговував їх із тихим достоїнством. На сьомий день після візиту полковника к Дженніфер прийшов конверт. На ньому був акуратний почерк, і лист був адресований особисто їй. Усередині був лист, написаний на аркуші зі шкільного зошита. Букви були старанні, трохи нерівні, але щирі. «Тітко Дженні, я не знав вашого імені, доки не настав той день, коли полковник розповів мені. Але щоранку в ті місяці ви були єдиною людиною, яка дивилася на мене так, наче я не невидимка і не зламаний.
Тато завжди казав, що справжні герої не носять плащів, вони носять форму. Але я думаю, іноді вони носять і уніформу. Коли тато перестав писати, я подумав, що світ забув і його, і мене. Але ви пам'ятали про мене щодня, навіть коли я не міг розповісти, чому я сам. Дідусь і бабуся добрі, дідусь вчить мене рибалити, а бабуся смачно пече печиво. Але я сумую за татом і іноді за вашими млинцями. Дякую, що не ставили запитань, коли я не міг на них відповісти. Ваш друг Том Гарріс. Дженніфер оформила лист у рамку і повісила за стійкою, у затишному місці. Вона зробила це не для того, щоб справити враження, а щоб нагадувати собі про важливість маленьких проявів доброти. Коли клієнти питали, що це, вона просто посміхалася і казала: «Подячний лист від особливого гостя». Слава про зв'язок закусочної з військами спецназу розлетілася по військових спільнотах. Солдати, проїжджаючи через місто, стали спеціально заїжджати в закусочну, часто залишаючи пам'ятні жетони, шеврони і значки із символікою своїх підрозділів на знак подяки. Ці сувеніри з усього світу збиралися на маленькій дошці за стійкою, створюючи зростаючий колаж вдячності. Через 3 місяці після візиту полковника в закусочну на обід зайшла група школярів після екскурсії. Одна восьмирічна дівчинка з допитливими очима уважно спостерігала за Дженніфер, поки та розносила воду по столах. «Мій тато каже, що ви герой», – раптово сказала дівчинка з повною впевненістю. «Ти так себе почуваєш?» – запитала вона. Дженніфер посміхнулася і присіла, щоб бути на одному рівні з дівчинкою. «Сонечко, я просто людина, яка знає, як це – бути голодним і не лише за їжею», – тихо додала вона. З наближенням літа закусочна провела благодійну акцію на підтримку сімей військовослужбовців. Вдалося зібрати достатньо коштів, щоб створити невеликий резервний фонд для допомоги дітям тих, хто перебуває в службовій відрядженні. Дивно, але Марк особисто подвоїв суму, зібрану для благодійності. Він зізнався дружині, що зрозумів – іноді тарілка їжі – це набагато більше, ніж просто їжа. Одного тихого вівторка, майже через рік після того, як Том уперше зайшов до закусочної, Дженніфер прийшла на роботу і побачила щось металеве біля свого блокнота для замовлень. Це був спеціальний жетон, який військові зазвичай дарують лише членам свого підрозділу. Дженніфер оглянула закусочну, вона була порожня. Вона вийшла на вулицю і обвела поглядом місто. Ранній ранок, вітерець ніжно гойдає американський прапор над входом. Жодних незвичайних машин, жодних посланців. Лише місто, що прокидається, шипіння ввімкнених розбризкувачів на газонах, далекий звук шкільного автобуса. Дженніфер поклала жетон до кишені, і його вага стала для неї тихим нагадуванням про доброту, подаровану без очікувань.
Іноді вона повертається найнесподіванішими шляхами. Того ж вечора вона помітила, як Марк ставить нове оголошення у вітрині закусочної. Воно було простим, але красивим. Ким би ви не були, скільки б не могли заплатити, ніхто не піде звідси голодним. Побачивши, що Дженніфер дивиться, Марк злегка знизав плечима, посміхаючись. «Думаю, час настав», – сказав він. Це була обіцянка без гучних промов, без офіційних заяв. Тиха, але щира обіцянка бачити чужий голод і відповідати на нього тим, що потрібно найбільше – їжею без осуду, добротою без питань. Ідучи додому в вечірньому світлі, відчуваючи в кишені вагу жетона, Дженніфер думала про Тома. Тепер він живе з дідусем і бабусею в Цинциннаті, береже пам'ять про батька і, можливо, як вона сподівається, знає, що навіть у найтемніші моменти життя може принести несподівану доброту. Не кожному, хто допомагає, потрібне визнання. Іноді людям досить знати, що сьогодні хтось не залишиться голодним. Це вже може змінити чиєсь життя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.